Церква. Я відразу знаю, що мені будуть закидати і чим мене будуть різні люди судити. Що я хочу знищити державну владу, що я хочу знищити церкву чи якусь релігію. А я хочу, щоб Бог був всюди головним. А Бог – це життя і захист життя. Бог – це добро і захищає добро. А церква – це філіал Бога на землі. Церква – це намісник Бога на землі. А якщо церква не захищає від зла людей, у багатьох людей в різний час виникала думка: Бога нема. І поступово збільшуються в світі атеїсти, бо люди думають, що церква – це і є Бог.